Розпочну з однієї історії. Мені її розповів знайомий підприємець, коли ми спілкувалися про Крим, звідкіля ми родом. Він розказує, коли мені було чотирнадцять років, я був грузний, надутий, угрюмий, мені нічого не хотілося. Ми з мамою влітку ходили на море, і мені було сумно з нею. Того літка на пляжі, де ми завжди відпочивали, відкрилася станція віндсерфінгу. Дерев'яні дошки здавалися великими та незграбними. Декілька днів я просто споглядав, а потім попросив маму купити мені квіток. Я покатався та залип. Познайомився з чоловіками, які там працювали, став зависати з ними на станції прокату. Допомагав їм, клеїв дошки, латав вітрила. Ми потоваришували. Та вони якось запропонували мені попрацювати з ними. Іноді вітер дме у будні, а вони працюють на інших роботах. І вони запропонували, щоб по буднях саме я працював в прокаті. Треба видавати людям дошки, а прибуток навпіл. Все літо я пропрацював з ними. І це літо мене сформувало. Це тоді я зрозумів, що таке справжня робота. І з тих пір не змінював своїх поглядів. Справжня робота – це коли ти займаєшся найулюбленішою справою. В тебе грошей більше, ніж у батька. І навколо тебе багато красунь у купальниках. Якщо ти також думаєш, що це класна робота, постав лайк.